Справжня мужність. Хочеш знати, що таке сила? Це не підняти 100 кілограмів на жим. Це не пробігти марафон. Справжня сила – подивитися своїй залежності в очі і сказати: «Ти більше не керуєш мною». Брюс Лі казав: «Не бійтеся невдач, бійтеся бездіяльності». Кожна спроба кинути – це крок до перемоги. І навіть якщо ти зірвався, це не кінець. Кінець буде тоді, коли ти перестанеш пробувати. Уяви своє життя без сигарет. Уяви себе через рік без куріння. Ти дихаєш на повні груди, твоє тіло відновлюється, в тебе більше енергії, гроші не йдуть у дим. І найважливіше, ти дивишся у дзеркало і бачиш людину, яка перемогла себе. Ти не будеш жертвою, ти не будеш рабом, ти станеш прикладом.